Віденською класикою розважатиме філармонія. Під батутою відомого австрійця маестро Георга Кугі молодіжний академічний симфонічний оркестр «Інсо Львів» виконує твори Моцарта, Гайдна та Бетховена. Солюватиме в цей день на сцені концертного залу імені Людкевича віолончеліст Ігор Чекайло.
Ми спеціально запросили Георга Кугі, щоб він виконав ці твори, я б навіть сказав, в автентичній манері, так як вони були написані і так як вони виконуються в Австрії.
Знову воюватимуть до дев'яносто четвертої річниці створення ЗУНРу та початку польсько-української війни. Товариство «Пам'ять» відтворить бойові перестрілки на площі Ринок. Воюватимуть хлопці в одностроях австро-угорської армії та польських легіонерів. Задля реконструкції сутичок задіють і ретроавтомобілі.
Ми запросили ще одну групу з Польщі, які реконструюють польських легіонерів часів Першої світової війни.
Духові оркестри зазвучать на вулиці. Біля пам'ятника Шевченкові дванадцять зразкових та народних колективів з цілої області, а це буде до півтисячі артистів, вшанують композитора Богдана Сапелюка, виконавши його твори. Опісля буде марш до оперного театру. Завершиться дійство конкурсом у палаці імені Гната Хоткевича.
З руки Богдана Сапелюка створено репертуар для сучасних українських духових військових оркестрів.